Перша книга з історії Житомирського театру має назву «Мельпомена на Пушкінській». На майже п'ятистах сторінках Василь Врублевський розмістив не тільки перелік вистав, які йшли на сцені з січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року до травня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого, а й рецензії, які були надруковані у житомирських та всеукраїнських виданнях, фотографії та мемуари митців, котрі працювали у ті роки у Житомирському театрі.
Я сам не думав, що е, мене так затягне ця робота. Я думав просто подати, так би мовити, хронологічно е, ці, ну, обмежитись там, що були ті, але потім, коли воно занурився і так, і так, щось, якийсь факт виловлений, затягує, тягне інший за собою, потім ще, потім намагаєшся дещо з'ясувати. Ну, це така робота. Тобто те, що плануєш робити за рік, умовно кажучи, розтягується на п'ять <laughs> років.
Народний артист України Григорій Артеменко – єдиний з живих акторів, котрі працювали у Житомирському театрі у середині шістдесятих років минулого століття. Саме його спогади допомогли автору у написанні багатьох розділів книги.
Цю роботу треба, щоб були в учбові заклади. Ця робота була. Це повинен кожен режисер прочитати України цю книжку. Кожна робота в театру, які були, він переглянув по-своєму і просто навчив людей, режисерів, театрознавців, акторів, як треба працювати в театрі.
Василь Врублевський розповів, що п'ятдесят п'ять років тому, двадцять другого травня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, у цьому приміщенні відбулася остання вистава театру. Це була п'єса Олександра Островського «Безприданниця». Затим колектив переїхав у нове приміщення на Соборному майдані. Григорій Артеменко і сьогодні пам'ятає атмосферу тих років.
Коли приїхало нове приміщення, то, звісно, порівняно з цим театром ніякого порівняння не можна. По-перше, тут можна тихо було говорити, все було чутно, все шепотом було, це не на крики, не на шумі. А там приміщення, ну, воно наскільки, по-перше, там дев'ятсот місць, майже тисячу місць, нема акустики хорошої. Да? А тут були, коли розбирали театр, тут були горшки вмуровані у стінах, щоб була акустика.
Хроніку театрального життя Житомира Василь Врублевський планує викласти у трьох книгах.
Далі другий період буде охоплювати із сезону шістдесят шостого шістдесят сьомого по дев'яносто перший рік, от, дев'яносто дев'яносто перший, ну і, а далі вже після дев'яносто першого року і до сьогодні.
Окрім книг, Василь Врублевський склав і творче досьє на акторів і режисерів, які працювали у театрі з тисяча дев'ятсот сорок четвертого до початку дев'яностих років минулого століття. Перша книга з історії Житомирського театру має вийти з друку у другій половині цього року. Леонід Харшан, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.